Американці радять Україні підняти мобілізаційний вік. Ідея прекрасна. Може вже, я не знаю, ядеркою, та й все. <laughs> Чого затягувати, насправді. Те, що українській армії не вистачає людей, це проблема конкретно української влади. І тільки в цьому проблема. Бо можна би було нормально розформувати ТЦК, я не знаю, дати можливість різним бригадам набирати людей самими, щоб вони могли відкрити якийсь, я не знаю, рекрутинговий центр, наприклад, кожна бригада. І люди б туди йшли. Бо зараз піти в ТЦК означає піти на м'ясо. До речі, зверніть увагу, що нікого не дивує фраза в українській армії «піти на м'ясо». А це також проблема командування і проблема української влади. Бо українська влада, ну, вони зараз дуже зайняті. Вони дуже сильно зайняті, бо вони розкрадають кошти, бюджет, не бюджет. І якщо ви не знали, то майже половина допомоги Європи була розкрадена. Працівники МСЕК, які брали хабарі, нікого з них ще не посадили, зверніть також на це увагу. Тож у нас все прекрасно. Вони крадуть, ми воюємо, <laughs> вмираємо. Все добре. Це Україна. Це Україна, люди. І це українці, які ніхуя з цим не роблять, вибачте за вираз такий некультурний. Але це правда. Одні сидять в тилу, нічого їм не роблять, другі на фронті не мають такої можливості. А ті при владі ніяк не нажруться, але не переймайтесь. Ми закінчимо, і ми вас накормимо. Українська влада, ми вас накормимо, добре накормимо. Прийде до вас час.